Сьогодні готувала надзвичайно смачні страви, українські страви в українській посудині. Подивіться. У нас тут такі ось гарні глечики. Оп, оп, картошечка. Так, далі таджан. Дивіться. Оп. Які гарні овочі. Дивіться, все відходить від кісточки. Це просто неймовірно. Поїхали далі. Ходи, ходи. Курочка. Курочка в курнику. В неї тут стаканчик знизу. Дуже-дуже це все гарно. Подивіться, там сок зберігся в стаканчику. Клас. Далі. Українська страва тушанина. Хто про таке чув? Ви ніде такого більше не побачите. Дивіться, все відвалюється просто, все буде танути в роті. А ще е, неймовірний природній екопосуд. Він надає стравам такий неймовірний запах. Неймовірно. Коротше, неймовірно.
Неймовірне відчуття — це коли відкриваєш минулорічний компот з акації.
Літо в стакані.
Але я не відкрию, треба звати многодітну.
Тарілочки. Дивіться. Для першого, для другого.
Ні.
Турецькі чашечки.
Для мене це дуже важко.
Телескопічні вилочки.